Транскордонні подорожі Європою ще ніколи не були такими складними. На тлі динамічних глобальних змін потрібно орієнтуватися між десятками національних систем та сотнями операторів дорожніх зборів. В Shell знайшли рішення для сплати проїзду дорогами Європи, яке полегшує життя вам та вашим водіям. Маючи 30-річний досвід, ми є лідерами у сфері розумної оплати доріг та сервісів. Використовуючи наші системи та карти Shell, ви можете керувати всіма витратами в дорозі: оплата за дорожні збори та пальне, паркінги та автомийки – все в одному місці. Співпраця з Shell як єдиним постачальником спрощує вам життя і в дорозі, і в офісі. Це всеосяжне рішення. В нас найширше покриття на континенті. Універсального рішення для оплати всіх доріг поки не існує, але пристрої Toll for Europe від Shell вже дозволяють це робити в багатьох країнах. Та якщо вам наразі потрібно більше, ніж один пристрій, наша команда підбере найвідповіднішу робочу систему для вашого бізнесу. Це справді зручно. Налаштування проходять просто і швидко, а система об'єднує всі платіжні операції і формує в один рахунок в одній валюті. Це крок в майбутнє. Як тільки нові території приєднаються до EETS, вони будуть автоматично додані до нашого покриття та оновлені на пристроях по бездротовій технології Over the Air, і ми зможемо швидко налаштувати пакет країн під зміну ваших потреб. В результаті це спростить та оптимізує управління дорожніми платежами та всім необхідним для безупинного руху вашого бізнесу як в дорозі, так і в офісі.